Доброго дня, вечора, ночі, у кого як. Дивіться, це відео буде таким собі трошки коригувальним відносно попередніх відео, а саме тих, які стосувались перевірки антен-бустерів на роботу на прийом і на передачу. Я потім в описі кину посилання на яке саме відео я маю на увазі. Але дивіться, що сталося. До мене звернувся один з підписників, каже: я за вашим відео намагався перевірити антенну бустер, і в мене вийшло наступне. На прийом обидва канали працюють нормально, а на передачу, коли став перевіряти по схемі, як з малошумящим широкополосним підсилювачем, щоб розкачати основний підсилювач антени, вийшло так, що на частоті 5,8 нічого у мене не працює. На 2,4 все добре, на 5,8 не працює. І я типу засумнівався, каже, що чи в мене нормальна антена, чи я щось не так роблю, допоможіть. Ми стали з ним розбиратись, що ж так, що не так, чому так відбувається. І дійшли наступного висновку. Я вам зараз цю картинку покажу. Ось дивіться. Це схема, яку я зібрав для того, щоб перевірити цей широкополосний малошумний підсилювач. В нього був трохи іншої моделі, але неважливо. Тобто тут на вихід підключений підсилювач, він має підняти за заявленими характеристиками виробника на плюс 20 дБ. Далі цей сигнал йде через атенюатор мінус 30 дБ і аналізується прибором. Тобто, за логікою, що ми маємо зараз побачити? Ці всі кабельки відкалібровані з прибором, тобто ми маємо побачити рівну лінію во всьому діапазоні. Якщо у нас тут плюс 20 дБ, мінус 30 дБ, на рівні мінус 10 дБ. І тепер дивимося, що у нас показує прибор. Він у нас поки нічого не показує, а це відбувається тому, що у нас підсилювач не увімкнений. Вмикаємо підсилювач і бачимо. Тобто дивіться, на частоті 2 і 4, фокусується зараз. 2,5, 2,4, да? Ми бачимо, що у нас рівень мінус 14 дБ. Тобто мінус 14,7, майже мінус 15. Тобто виходить, що він на 2,4 він нам підсилює не заявлені плюс 20, а лише плюс 15, тому що 30 мінус 15 буде. А якщо ми дивимося далі, то у нас, бачите, на 5,8 іде ще провальчик. Тобто, якщо ми зараз прийдемо на наш рівень 5,8, щоб 5,8, да? Ми бачимо показник мінус 20 дБ майже, да? Тобто це виходить, що на рівні 5,8 він нам підсилює лише на плюс 10 дБ, а не на плюс 20. Але менш тим, для просто такої перевірочки без точних вимірів, просто переконатися, що він працює, цього достатньо, тому що плюс 10 дБ запускають наш підсилювач, який стоїть в антені бустері, і ми бачимо, що він працює. А що вийшло у нього? Його підсилювач виявився ще гіршим за мій, і виходило так, що на 5,8 він підсилює лише на плюс 4 дБ, а не на плюс 10, як у мене. І тому його підсилювач на 5,8 просто не запускався, тому що у нього на виході підсилювача було на частоті 5,8 не плюс 5 необхідних мінімальних, а лише плюс 4. Тому, що я вам маю з цього приводу сказати? Коли ви робите таку перевірку, як в тому відео, на яке я вже, ну, про яке я казав і на яке я дам посилання, то перед тим обов'язково от за такою схемою, обов'язково через атенюатор, щоб не спалити вхід ВНА, перевірте, в якому діапазоні і як підсилює ваш малошумний підсилювач. Тому що можуть бути нюанси. Бачите? Тому отак от звертайте на це увагу, бо може бути так, що ви міряєте, вам здається, що у вас не працює підсилювач, а насправді просто вам китайці продали пристрій не з тими параметрами, які заявлені. Дякую за увагу. Літаємо, перемагаємо.